Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед Merida BIG.NINE сто дві тисячі двадцять п'ятого року. Лінійка BIG.NINE – це двадцятидев'ятидюймові спортивні гірські велосипеди, які мають різні моделі, що відрізняються рівнем, мають різні геометрії рам та обладнання. BIG.NINE сто є хардтейлом початкового рівня, має менш агресивну геометрію рами, що називається ті еф ес чотири, що робить ваше положення більш вертикальним порівняно з карбоновою. Це забезпечує комфорт під час тривалої їзди та підвищений контроль на складних ділянках. Колісна база також оптимізована для більшої універсальності, тому ці моделі однаково гарні як на спусках, так і на підйомах, але підходять ці моделі не тільки для новачків, але й для досвідчених райдерів також. Сота модель йде перед двохсотою та має іншу трансмісію, а саме Shimano CUES ю чотири тисячі два на дев'ять. А огляди на інші конфігурації BIG.NINE дві тисячі двадцять п'ятого року дивіться на нашому каналі. Представлений у двох кольорах – чорному та сірому, та пропонується у розмірах від S до ікс ікс ель на зріст від ста п'ятдесяти семи до двохсот сантиметрів. Але також існує аналогічна версія з двадцяти семи з половиною дюймовими колесами під назвою Big севен, що пропонується у розмірах від ікс ес до L на зріст від ста сорока п'яти до ста дев'яноста сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама створена з міцного та легкого алюмінію із застосуванням подвійного батування, що знижує вагу велосипеда без втрати міцності завдяки зменшенню кількості матеріалу в ненавантажених місцях. У виробництві також було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій труби отримали складну форму і профіль, а також рама отримала підвищену торсіонну жорсткість і міцність, що зробило велосипед керованим і спритним на звивистих стежках. Усі кабелі сховані всередині рами, забезпечуючи ергономічність велосипеда, а самі лінії захищені від механічного та погодного впливу. Рама має конусний рульовий стакан, а труби зварені за допомогою гладкого зварювання, що забезпечує чистий та органічний вигляд рами. У передньому трикутнику є бонки для кріплень фляготримача або інших аксесуарів, а також рама має інтегровані кріплення K-mount, F-mount та C-mount для кріплень підніжки, крил та багажника. Амортизаційна вилка – це Suntour серії ікс сі ар тридцять два. В якості амортизатора тут використовується повітряна пружина, яка легко регулюється під вагу велосипедиста шляхом нагнітання і стравлювання повітря. Хід вилки сто міліметрів, чого вистачає для обробки всіляких нерівностей, що трапляються на гірській місцевості, забезпечуючи в такий спосіб постійний контакт переднього колеса з поверхнею дороги. Ноги вилки мають анодування, що покращує якість роботи вилки. Однією з найважливіших особливостей це система блокування – локаут, яка дає змогу їздити рівною асфальтованою дорогою без втрати енергії на розгойдування підвіски. Офсет – це винос осі колеса вперед, становить сорок чотири міліметри. Колеса складаються з оптимально підібраних компонентів. Через свій розмір вони дозволяють легко підтримувати високу швидкість на рівній дорозі та перекочувати перешкоди на бездоріжжі. Їхньою базою виступають міцні обода Merida Comp сі сі два, а вже з ними зашприховані втулки Shimano. Ротори фіксуються до втулок за стандартом CenterLock, що забезпечує кріпленню стійкість до підвищених навантажень. Тепер колеса можна використовувати безкамерно. За контакт з поверхнею відповідають покришки Maxxis Recon Race з шипами по всьому периметру. Вони однаково добре показують себе як на мокрому ґрунті, так і на сухому асфальті, забезпечуючи необхідний контроль над велосипедом. Гальмами є дискові гідравлічні гальма двопістонні Shimano ем ті двісті, що відповідають за контроль швидкості. Їхня робота не залежить від погодних умов, бо вони мають повністю герметичну конструкцію. Більш того, вони не втрачають ефективності, навіть якщо на колесі є вісімки, а колодки самі підводяться до ротора в міру зносу, позбавляючи вас від потреби в частих регулюваннях. Розмір ротору спереду сто вісімдесят міліметрів, а ззаду сто шістдесят. А точне відчуття байку буде забезпечувати кермо Merida Expert сі сі шириною сімсот двадцять міліметрів. Сидіння Merida Comp ес ел з кріпленням V-Mount буде забезпечувати комфорт під час тривалих поїздок. Кермо, винос, підсідельний штир виконані з алюмінію. На кермі встановлений дзвоник та гріпси Merida Comp і сі. Трансмісія на вісімнадцять швидкостей складається з групсета Shimano Cues ю чотири тисячі, який являє собою надійне та ефективне обладнання для активного катання. У передній частині встановлена міцна, легка і жорстка система алюмінієвих шатунів Cues ю чотири тисячі з зірками тридцять шість двадцять два, яка забезпечує відмінну передачу енергії з педалей на заднє колесо, що важливо для ефективного подолання технічних трас. Для руху ланцюга по касеті спереду та ззаду використовуються перемикачі Cues чотирьохтисячної серії, як і манетки. Касета ел джі триста має широкий діапазон одинадцять тридцять шість, що забезпечує можливість набору високої швидкості на рівних ділянках і ефективного подолання підйомів. В її зубцях використовується технологія Link Glide, яка забезпечує плавне ковзання ланцюга, чіткість перемикання і високу швидкість роботи трансмісії навіть під сильним натягом самого ланцюга. Каретка Shimano картриджна на промислових підшипниках. Merida BIG.NINE сто дві тисячі двадцять п'ятого року – це дуже гарна модель, ідеально збалансований хардтейл, легка технологічна алюмінієва рама у поєднанні з всесвітньо відомими якісними актуальними компонентами виводить цей байк на найвищі позиції по співвідношенню ціна-якість.
Катання на такому байку буде робити кожен день як свято, повністю перекриваючи спортивні потреби як початківцям, так і досвідченим райдерам. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!